Коли я тільки переїхала до Німеччини, мене дивувала величезна кількість правил. Мені здавалося, що їхня кількість просто нескінченна, а німці кайфують від обмежень. Таке було враження, що от туди не йди, там не стій, там не сядь, бо всюди ти щось порушиш. Мені вже іноді було страшно самій виходити на прогулянку, бо здавалося, що я порушу якесь правило. Особливо мене дивувала наявність так званих приватних доріг, куди заходити можна лише мешканцям тієї чи іншої вулиці. Окрім того, є приватні дороги, куди можна заходити всім, але з певним застереженням, це називається auf eigene Gefahr, що означає, якщо ви зламали ногу на тій дорозі, бо вона там крива чи з камінцями, то за це ніхто не несе відповідальності. В наступному відео я розкажу про види цих приватних доріг та надписи на відповідних табличках, щоб вас вони не шокували, як мене колись.